Проблеми запорізького аеропорту відомі багатьом містянам. Десятки років ніхто ним не займався. І якщо сама будівля трималася, то злітньо-посадкова смуга навантаження не витримала. Її побудували в 50-ті роки минулого століття, і з того часу ремонт тут проводився лише один раз у 1982-му. Оно отработала свої ресурси, понимаете. Назначений ресурс 20 лет был. Она проработала 35 лет это покрытие. Это выше всяких норм, где вы ничего не встретите. Мы как могли своїми силами персонал аэропорта поддерживали в рабочем состоянии. Запорізький міжнародний аеропорт завжди був на балансі держави. Гроші на реконструкцію практично не виділялися. У 2013-му аеропорт перейшов у комунальну власність, а з минулого року підприємство вперше в своїй історії стало прибутковим. Це результат спільної роботи міської влади та інвесторів. за 2015 рік чиста прибуль підприємства рівнялася близько 5 мільйонів гривень. За 2016 рік чиста прибуль 40 мільйонів гривень. Є різниця, є різниця. А почему? чому? Соответственно, увеличилось количество э, рейсів, очень сьогодні большое. Працівники відзначають, такої активності в Запорізькому аеропорту не було давно, але кожен рейс це додаткове навантаження на злітно-посадкову смугу, кажуть фахівці. Абочені по посмотрите, попалося скільки вибито вже э, бетонних камішків, які можуть попасть в двіяти лісамоліту. Много праси очищали і звісно, бетон посипався. Скажем так, використовувати напівзруйновану смугу небезпечно. Вважають фахівці. Понімаєте стан полоси має бути ідеально чистим. Скажем, та ямка ліві та вибої, которая допускаема допускаємо на дорозі, на полосі вона недопустима. Такий малейший маліший на полосі недопустим. Зараз необхідно зробити ремонт, який, хоч ненадовго, продовжить термін експлуатації смуги. Для проведення робіт виділили 20 мільйонів гривень з міського бюджету і 10 мільйонів з коштів комунального підприємства. Якщо б ми ще продлили експлуатацію, то вже виникала би пряма угроза безпечності польоту. тому виникла необхідність виконати текущий ремонт. Площа злітно-посадкової смуги 150 тисяч квадратних метрів. Після вивчення покриття фахівці прийшли до висновку. В критичному стані знаходиться десята частина полотна, а це 14,5 тисяч квадратних метрів. 26 березня злітно-посадкову смугу Запорізького міжнародного аеропорту закрили на ремонт. Учитуває унікальність нашей взлетно-посадочной посадочної полоси і стратегічну объекта, об'єкта, беру роботи під личный контроль. Будем делать все возможное, щоб ремонт уложился в мінімальні сроки. Роботи на об'єкті розпочали саме 26 березня. Через тиждень міський голова приїхав до аеропорту щоб ознайомитися з реконструкцією. Давай читавайся, начальник. Що ти за неділю зіла? в якій вода порізачні машинки, которыми прорізається слой Вирізаються ці пліти розміром 6 метрів на 20 метрів прогріватися буде цей бетон і потім змінюватися. Розрізання плит – складний і тривалий етап ремонтних робіт, кажуть підрядники. Ми займаємося зараз порізкою на фрагменти цих плит, щоб їх демонт... ну, зробити демонтаж. Mm -hmm. Після цього в цих картах буде встановлений конструктив каркас армірований і вложений бетон, що дозволить продлити срок експлуатації данного объекта, mm. то есть вашого Арматура с чего? Какой диаметр закладывается? 12-й диаметр. 12-14. 12, -й. 12, -й. 12, -й. 12 -й. 14, -й. 14 да. По обеспечению. По обеспечению, ну, пока проблем нет. Ця частина смоги, північна, зазнала найбільших руйнувань. Я так предполагаю, что два суток доделали, після втором году, однешне з севера, с юга до других севера, здесь С хунтурі, скажімо скажі так, більше. А -а -а. Тоді? Конечно. Інколи під час роботи виникають складнощі, але їх швидко усувають, розповідає підрядник. А по графіку? як? По графіку ну, трохи не успіваємо, але будемо наращувати темп. Будемо старатися виконати все в срок. Я всегда стар, говорю, стараться будешь в другом месте. Да. Здесь работать. Да, будем выполнять вот свою срок. работу. Такий ремонт дозволить продовжити термін експлуатації злітно-посадкової смуги. Запоріжжя зможе без проблем приймати літаки найближчі два роки. І плани у керівництва комунального підприємства грандіозні. Є загальна своя компанія мав відкриті рейсу на Ізраїль, відкриття нових рейсів на Стамбул, збільшити частоту рейсів до Борисполя. У нас велика чарна програма була на води. Ми планували за цей тоді отримати 70 мільйонів прибулі. Наступний крок вже капітальний ремонт смуги. Капітальний ремонт э, предусматриває повну заміну всього покриття. Він придус і реконструкцію, що добавок такі плани є. Це вже плани недалекого будущего. Для таких масштабних робіт і грошей потрібно чимало. А вообще полоса потребує від 350 до 610 на 30 років. Одночасно з ремонтом смуги в аеропорту проводиться встановлення нової огорожі навколо всієї території об'єкта. То граження, яке було, простояло просто на років 30, не менше. воно нічому не відповідало. Собственно, це було не враження, а просто условна лінія, за яку не можна було переходити, воно більше було юридичним, чим фактичним. Раніше на цьому місці були звичайнісінькі бетонні стовпи з колючим дротом, і в принципі зайти на територію аеропорту було досить легко. Здається, що і ця огорожа досить ненадійна, вона тоненька та невисока, але це тільки на перший погляд. Серйозна система захисту і технічне оснащення дозволять контролювати територію усього стратегічного об'єкта. Володимир Буряк під час робочої поїздки перевірив якість і цих робіт. Наші спеціальна сітка. Это сетка диэлектрическая, uh -huh. чтобы не создавать помех для радиообмена. Точно так же и газа, значит, в виде камеры. А сколько у нас в ценах 2016 года был бюджет этого проекта? Проведен 39 миллионов. Это заключенный договор по тенденной процедуре. Полностью прием. Полностью. И на сегодня я знаю, что подрядчики закупили металла полностью уже на, на весь периметр. На кожній секції огорожі встановлені датчики руху. Порушник буде затриманий вже через кілька хвилин після отримання сигналу на пульт оператора. Срабатує і виїжджає тривожна група, яка, постійно дежурна група з нашої храни, котра в щитині минути прибуде в будь-яку точку цього периметру гроження і зможе прийняти міри, які необхідні. На встановлення одного кілометру огорожі знадобилося близько 5 мільйонів гривень. Попереду ще 11 кілометрів. Ми будемо виділяти далі, гроші, тому що це прежде всего з учетом сьогоднішньої ситуації, яка існує в страні своєї на востокі, це прежде всего безпеки даного стратегічного об'єкту, яким є міжнародний аеропорт Запорож. Працівники комунального підприємства наголошують монтаж нової огорожі обов'язкова умова подальшої роботи аеропорту. Зараз нові требування особливо по безпеці авіації пред'являються. І без цього родження просто аеродрому не продлити. До вирішення проблем Запорізького аеропорту потрібно підходити комплексно, вважає міський голова. У минулому році провели капітальний ремонт п'яти кілометрів дороги, що веде до аеропорту. Зараз ще тривають роботи з благоустрою прилеглої території. Вперше тут облаштували не тільки тротуари, а й з'їзди у двори приватних будинків городян. Таких масштабних робіт околиці Запоріжжя не бачили з 80-х. У цьому році другий етап реконструкції буде проведений ремонт ще чотирьох кілометрів дороги біля самого аеропорту. Это порядка 13-14 мільйонів гривен. В принципе, это Это реальные затраты. о це Если в общем брать, это больше 20 мільйонів с освещением, с остановочными комплексами, с устройством переезда. Це буде не просто ремонт, а цілий проект з благоустрою міста, підкреслив Володимир Буряк. Мы получим действительно дорогу современную в аэропорт Запорожья, который, ну я считаю достойный и гости нашего города, и жители города Запорожья, чтобы нормально, спокойно, с комфортом можно было приезжать і в аэропорт, уезжать с аэропорта, Да и люди, которые живут до этой дороги, у них были обеспечены нормальные, я считаю, условия выхода со двора, выезда. Дарія Купліченко Сергей Чалый, Тв 5